У своїй декларації за минулий рік Анатолій Лисенко, головний спеціаліст з питань запобігання корупції Оліївської сільської ради, вказує заробітну плату, отриману у сільській раді у розмірі один мільйон сто шістнадцять тисяч гривень. Після вирахування податків сума складає близько вісімсот дев'яносто вісім тисяч. Спілкуватися з нами на цю тему Анатолій Лисенко не захотів, сказавши, що свою позицію він виклав у соціальних мережах.
Ви все спілкуєтесь в односторонньому порядку для того, щоб привертати увагу, щоб робити з цього якийсь хайп, піар і так далі, і так далі, і так далі. Чесно говоря, бажання ніякого спілкуватися немає. Ось і все. Є зарплата, ви знаєте, що її треба віднімати, віднімати дев'ятнадцять з половиною відсотків і так далі, і так далі, і так далі. Я думаю, для людей важливо не збільшення чогось, а саме те, що людина на руки отримує. Ось і все. То давайте про це говоріть, а не ви викладаєте там якісь мільйони незрозумілі і так далі, і тому подібне.
Після публікації інформації у Фейсбуці Анатолій Лисенко прокоментував допис Ірини Кирилович.
Моя зарплатня, якщо відняти податки і правильно порахувати, на руки п'ятдесят вісім — п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Я всю свою заробітну плату і в десятки разів більшу частину грошей своїх особистих, ніж заробітна плата, витрачав і витрачаю на потреби зе ес у і справжнім волонтерам країни, не крадіям людських грошей під виглядом волонтера. Мені не цікаві ваші пости, і ви як особистість не цікаві. І не цікаві всі ті, хто розповсюджує брехню, видаває її як за правду. Це низький рівень.
В єдиному державному реєстрі декларацій кореспонденти Суспільного проаналізували зарплату працівників Звягельської, Бердичівської міських рад та Станишівської, Глибочицької сільських рад, які виконують обов'язки спеціаліста з питань запобігання корупції. У Бердичівській міській раді головний спеціаліст з питань запобігання та виявлення корупції Василь Толочко задекларував триста двадцять три тисячі гривень зарплати за дві тисячі двадцять третій рік. Жанна Колесник, начальниця відділу кадрів Звягельської міської ради, на яку додатково покладено обов'язки з питань запобігання корупції, задекларувала двісті сімдесят шість тисяч зарплати у дві тисячі двадцять третьому році. Валентина Поліщук, начальниця відділу правової кадрової роботи, паспортизації та військового обліку, яка додатково виконує обов'язки спеціаліста із запобігання корупції Станишівської сільської ради, задекларувала чотириста п'ятдесят вісім тисяч зарплатні за дві тисячі двадцять третій рік. У Глибочицькій сільській раді Ігор Слідзевський протягом першого півріччя дві тисячі двадцять третього року також додатково виконував обов'язки з питань запобігання корупції. Він задекларував сто сімдесят одну тисячу. Артем Ситник, заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції, каже, що кожній декларації присвоюється рейтинг ризикованості.
Присваюється рейтинг ризикованості. Чим вищий цей рейтинг, тим більше шансів цих декларацій.
І чим вищий він, тим більша вірогідність перевірки декларації агентством.
Існують дві, три черги, з яких відбираються декларації найбільш ризиковані. Перша черга – це високопосадовці, друга черга – це інші посадові особи, і третя черга, якщо є журналістське розслідування, звернення або якась інша публікація в ЗМІ, то зараз це може бути, тому що В нього рейтинг декларації може, може бути дуже високий, і його декларацію відберуть першу, ніж, умовно кажучи, народного депутата чи це. Тому зараз декларації перевіряються всі, від, від двадцять п'ять відсотків приблизно декларацій проходять автоматичну перевірку, це декларації, які мають найнижчий рівень ризикованості. Тобто гнучкий ризикорієнтований підхід, який дасть можливість добратися до будь-якої декларації, яка буде мати рейтинг ризикованості.
Розмір зарплатні в органах управління громадою визначають голова та депутати, каже адвокат Роман Гуртовенко.
Відповідна рада, сільська, селищна, міська, розробляє положення, розробляє штатні розписи, розробляє посади відповідно до класифікаторів посади, відповідно до вимог законодавства, які це мають бути посади, і визначає розмір заробітної плати. Визначення розміру заробітної плати може відбуватися в рамках бюджетної політики. Бюджети затверджуються депутатами, колегіальним органом, а відповідно до них можуть вноситися зміни, визначаються штатні розписи, де встановлюється розмір заробітної плати кожного члена виконавчого комітету, інших посад в органах місцевого самоврядування.
Нагадаємо, що сьомого березня Житомирська обласна рада розірвала угоду із Богданом Леськівом, генеральним директором Житомирської обласної лікарні. Однією з причин такого рішення були високі зарплати управлінців лікарні. Дмитро Поліщук, Надія Назарук, Суспільне новини, Житомирщина.